Доброго дня, друзі! Запрошую вас разом з собою на прогулянку до лісу. Це наш третій вихід по гриби, по білі гриби. В цьому році вони є, вже почалися. Моє <laughs> перше відео з грибів, то ми знімали друге, в принципі. Е, нічого ніхто не говорив, просто чисто як ми збирали гриби. То у мене був там один коментар, не дуже такий привітний, ну, по типу, що чого мовчки. Ну ладно, на прохання буду розмовляти сьогодні. Грибочки є вже і в Карпатах, і у нас тут. Пташки щебечуть, квіточки такі гарненькі. Ще би до цього всього мир, що був в нашій Україні. Дуже цього ми всі хочемо. Перший наш улов – це не гриби, а зайча капусточка. Вона смачненька, така кисленька. Хто не знає, її можна приміняти до будь-чого, що ви готуєте, салат, там ще кудись. Такі ніжні квіточки. А ось наш перший улов.
А це не білий, це мармуха.
Не білий? Ну нічого. Їстівний, добре. Поки що сьогодні у нас знахідка наша — це квіти гарні. Ще грибочки поховалися. Взагалі я помітила одну тенденцію, що коли я включаю камеру, грибів немає. Як тільки я виключаю, вони з'являються. Я вже думала, що все пропало. Ні. Наш перший. Дерви, Ігорьочка. Красунчик. До речі, там в коментарях попередніх відео мені зауваження робили, що не прикриваємо, там <laughs> ще щось. Наберіть в інтернеті, будь ласка, як правильно збирати гриби, білі гриби, що відбувається. Стосовно цього є дуже багато різних думок. Щось сьогодні нам з грибами не щастить. Можливо, цей період їхній вже завершився. Перший. Будемо чекати до наступного разу. Білі від нас поховалися. Тут он козарик. Ми нічим не брезгуємо, як то кажуть. Що він там, нормальний чи ні?
Да, да.
Нормальний. Беремо. А там, походу, ще один. А ну, дивись тут. Угу.
Скрутився, як змію.
<laughs> Сироїжка. Який красунчик. Он ще один біля нірочки чийсь. Ігорок, іди сюди. І
Красавчик.
комари. Це другий я сьогодні вже знайшла, да?
Угу.
Так, що тут у мене під ногами?
Роздавили.
Угу, хтось роздавив. А ну дивись, що він там. Годиться чи не годиться? Ігор?
Конечно, годиться.
Не, звісно, звичайно. Так, красень також. Так, по-моєму, починається грибалка. І я бачу ще маленький. О, аж настрій піднявся. Ну, якби їх і не було, я би також не дуже була розчарована, але ж все рівно прийшли по гриби, то хочеться гриби. Десь манюнька. Ми манюнечку лишаємо, да. А цю манюнечку ми забираємо. Що, дощ почався? Так, зараз дивимось уважно знову. Ось ще один красень. Але це, мабуть, красень із красенів. Красота. Так, я звідси щось бачу, паличкою приперте. Так, Ігор, іди сюди. Це що, мухомор? А ні. А ну, піднімайте все.
Підняв палку, диви.
Да, паличку підняв. Боже, які комари тут. Слухайте, люди, я вже навчилася гриби збирати біля і ніколи це не робила. В цій норочці хтось живе. Цікаво, хто. Там красунчик. Давай. Манюська. Манюська.
Хороший. Щойно виключила телефончик і зразу грибочок нам. Ми ж хотіли йти додому, а вони почали нам тут поп... Ого, давай, забирай. <laughs> Забираємо. Побачили цей, поруч є ще один. Що він без шапочки?
Є.
Шапочку поїла. Так, ідемо до цього красунчика. Ой! Красунчик. Ну і як так, скажіть? От як зараз іти додому? Отак все кидати і йти додому. <laughs> Вон два товариша по сусідству собі тут. От класно їм.
Може лишити, нехай росте.
Да, залишаємо, нехай ростуть.
Бо вони ще маленькі.
Нехай ростуть, вони манюнечки собі. Вон ще красунчик. Ну, який гарний мурашничок. Роздавила щойно білий гриб. Наступила прямо на нього. Хоч щось лишилось живе.
Саме мало.
Трава морога. Так, друзі, ми вже повертаємось. Я вам не говорю до побачення. Я вам говорю до зустрічі. Я вам не говорю, кому сподобалось. Кладіть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ні, я не люблю, коли нав'язують людям. Я сама з таких. Якщо мені подобається, я сама підписуюсь, на кого вважаю за потрібне, і кладу вподобайки <laughs> там, де мені подобається. Ну, яке ж тут до зустрічі?
Це вообще дерево.
Ого. Ого.
Ой, який красавчик.
Ого. Ого.